Так, ухвала іменем України, резолютивна частина, 5 серпня 2024 року, колегія суду судової палати у кримінальній справі Львівського апеляційного суду у складі головуючого судді Головатого, судді Білини Малиновської, Микич при секретарі Садовій, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Львові в режимі відеоконференції апеляційну скаргу захисника Сулими в інтересах підозрюваного Зінченка на ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова 26.07.2024 року в кримінальному провадженні відносно Зінченка за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, з участю прокурорів Петляваного, Савчишина, Бурдіна, захисника Сулими, підозрюваного Зінченка, керуючись статтею 376 частиною 2 Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова 26.07.2024 року про застосування до підозрюваного Зінченка запобіжного заходу у виді тримання під вартою на строк 60 днів до 22.09.2024 року без визначення розміру застави залишити без змін, апеляційну скаргу захисника Сулими без задоволення.